І сьогодні заключна частина, де я порівнюю вивчення іноземної мови з опануванням малювання. І останнє, про що би я хотіла поговорити, це у мові, це практика говоріння, коли ви просто берете і розмовляєте вільно. А в мистецтві це самостійна практика, постійна самостійна практика, незважаючи на помилки, просто беремо і робимо. Ми, можливо, беремо участь у виставках, можливо, ми працюємо на замовлення, але ми робимо це як щоденна праця. Ставимо собі ціль малювати кожен день по п'ятнадцять хвилин або робити на, на тиждень два-три етюди або одну велику роботу. Why not? Думаю, що кожен з вас колись вивчав іноземну мову. Мова мистецтва, не скажу, що складніша, але вона інакша. Вивчайте її так само, як нову іноземну мову, крок за кроком. Я можу допомогти вам пройти цей шлях. Запрошую вас на групові або індивідуальні уроки. І до зустрічі з мистецтвом.